І так, я зараз точніше вставлю скріншот і з вами привітаюсь. Скріншот, який я підготував для вас і для зйомки YouTube, і для зйомки нового відео, яке ми ж з вами домовлялись. І ну, ми ж з вами домовлялись, що ця тема по алгебрі розіб'ється на декілька частин. Частина перша, відео перший. Я відсняв, він є у моєму, ну, YouTube каналі. А сьогодні у нас другий урок, відеоурок номер 2, це повторення властив. І так, я зовсім забув, що з вами треба привітатись. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема рубрика ролика це відео 2 з геометрії. Але це тема друга мого відео. Це тема 2. Але перед початком цієї трансляції, коли я почну її записувати і диктувати скріншот, я би хотів, щоб ви виконали такі дії. Це підписались на мій YouTube канал, а також підписуйтесь на telegram канал. Посилання зараз. А також підписуйтесь на мій telegram канал. Посилання обов'язково залишу в описі під цим відео. І під цим відео. Так, все це сказав. Також зробіть репост, напишіть коментар. Напишіть коментар та зробіть репост, поставте лайк. Ну що, не будемо тягнути гуму. Ми переходимо тепер к другій частині уроку. І так, моя тема. Але перед початком все це сказав, я ще Скажу, перед початком цієї трансляції я би хотів побажати вам смачного та приємного перегляду. Хто їсть, хто буде їсти, а хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і біжить швиденько дивитися мій відеоролик. Ну, але не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. Приємного перегляду мого нового сьогоднішнього вечірнього відео. Але перед початком я би все зараз спитаю вас дещо і будемо починати. Як там у вас зараз? Як там у вас справи? Що ви робили, що ви збираєтесь робити? Як там у вас погода, як там у вас такі, ну, справи, що ви робите, що ви робили, що ви збираєтесь робити після мого перегляду відео? Чи всі уроки на наступний тиждень зробили? Напишіть мені це все в коментарях, я обов'язково прочитаю та усім відповім. І так, тепер к темі мого відео повертаємось. І так, моє сьогодні тема відео — це алгебра. А 11.09 алгебра властиво. Спочатку тему вам зачитаю: властивості степеня з натуральним показником, повторення сьомого класу. 11.09 алгебра. Властивості степені з натуральним показником, повторення сьомий клас. Це така тема. Це така тема. Ну, на 17 у мене було. От ви бачите навіть дату 17 вересня. 17 вересня 2025 року. Ось така тема, ось така тема. А, і до речі, у мене 11 вересня був був день народження. Я його дуже прекрасно відмітив. Кому цікаво, то у наступному відео можу розповісти. Після алгебри три теми ми з вами пройдемо, тоді розповім. По властивості степеня з натуральним показником. Повторення 7 клас. І так, зачитай домашнє завдання. Домашнє завдання. Переглянь відео. Повтори властивості степеня з натуральним показником і розбери за диктором розв'язки прикладів. Виконай і в зошиті виконай надані приклади і надійшли на перевірку. Ну, ось така тема у нас вийшла. Я вам показав, яка у нас тема була в мене по математиці, а вже у наступному випуску ми з вами продивимось відео, я це теж запишу на відео. Ось так, мої глядачі, ось так. Але перед кінцем я хочу вам показати, у мене на скріншоті, як ви бачили, я вже виконував завдання на 7 балів, тому у мене 7 із 7, тобто я зробив все правильно. І один коментар. Зараз я зроблю скріншот і його зачитаю прямо на відео. Зараз чекайте. І так, вибачте, що так довго я просто готував коментар. Зараз ставимо скріншот і я зачитаю цей коментар. І так, вона написала, тобто учора, ти молодець. Ну, я молодець. Вона без я просто написала молодець. Ну, ось так вийшло це відео. Давайте поверну на скріншот, який попередньо готував.
І так, моя тема, мій відеоролик добігає кінця. Кому сподобалось, ви знаєте, що робити. А з вами був Арсеній Веселий, і ви були на цьому каналі. Ви були на цьому каналі і дивились мій відеоролик. Всім пока-пока, всім до завтра. Завтра ще відео вам розкажу. Ну, ще хотів додати, що я публікую, коли починаю знімати відео, я публікую всі скріншоти, всі голосові повідомлення на свій телеграм-канал. Так що переходьте, підписуйтесь. Ну, на цьому все. Всім пока-пока, всім до завтра. До завтра. Всім гарного завершування цього вечора і всім на добраніч, тихої ночі нам усім. Тихої ночі нам усім.